У Сумах депутати міськради на період воєнного стану створили тимчасову депутатську комісію з питань забезпечення обороноздатності Сумщини, діяльності сил безпеки, оборони добровольчих формувань.
327 мільйонів гривень було проголосовано на заходи, які пов'язані з підсиленням обороноздатності міста Суми, ну і в принципі можна навіть сказати Сумщини. Порадившись з головами фракцій, вирішили створити тимчасову комісію, яка буде діяти на період всього воєнного часу, тобто до нашої перемоги. Комісія це буде займатися саме питаннями. Основне її завдання – це питання обороноздатності, підсилення обороноздатності Сум і Сумщини. Це питання, які пов'язані з теробороною, з військовими. Ми прописали і унеможливили участь у цих заходах депутатів, які були обрані від ОПЗЖ. По зрозумілим причинам.
Брати участь у роботі цього об'єднання можуть міський голова та голови чотирьох фракцій, які підписали відповідний меморандум.
Питань дуже багато, і питання фактично і прохання проходять кожного тижня. І щоб оперативніше все-таки вирішувати ці питання, ми вирішили створити таку робочу групу. Ми ще не знаємо, як вона буде там збиратися, може раз в тиждень, там раз в місяць, або буде там по надходженню тих проблемних питань, які є на сьогоднішній день в добровольчих формуваннях або в Збройних силах.
За словами народних обранців, робота цієї комісії дасть змогу скоротити терміни надання допомоги військовим до кількох днів.
Завдяки цій комісії до нас можуть звертатись військовослужбовці, це Збройних сил України, ДФТГ, добровольчих батальйонів, і ми можемо вчасно допомагати, щоб це питання не розглядалось там дуже довго. А, наприклад, там 2-3 дня і вже це питання виходило на сесію, їм виділялись кошти для придбання там форми, може якихось квадрокоптерів, тобто вони пишуть потребу, ми виділяємо ці кошти.
Всі добровольчі формування і все, що стосується Збройних сил України, фінансується з спеціального фонду бюджету. Це бюджет розвитку. Що таке бюджет розвитку? Бюджет розвитку – це стратегічний напрямок. Це та стратегія, яку ми вибудуємо, яку ми хочемо бачити місто в подальшому. Сьогодні те, що ми фінансуємо, воно має фінансуватися з перспективою на майбутнє.
Наразі приєднатися до комісії виявили бажання 33 обранці. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини Суспільне Суми.